Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні у нас на огляді чергова машина від чешського автомобільного заводу. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Skoda Fabia дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири бензин. Це звичайний атмосферний двигун. Пробіг складає сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Приїхала машинка із Німеччини. В такому прикольному синьому кольорі буде виділятися на дорозі сто відсотків. Цікаві кольори, завжди прикольно, коли вони є у автомобілів. У нас е, машинка в цілому така компактненька, це поло клас, якщо зрівнювати там із Volkswagen, наприклад, або ще чимось, вони трішки менші, ніж гольфи, е, але тим не менш не всім потрібна здорова машина. Давайте м, пройдемось, подивимося, що у нас по комплектації, що пропонує нам ця машинка. По-перше, це не відноситься до комплектації, але слід на це звернути увагу, що у нас встановлена е, зимова гума. Бачите, Snow Tech два, Viking. Це непогана гума, я коли займався продажем автомобільної резини і знаю, що Viking — це непоганий виробник. Е, рухаємося до комплектації. Тут у нас є передні склопідіймачі, е, що вже непогано. Давайте присядемо в салон. У мене колись була Фабія червоного кольору, але дорестова дві тисячі четвертого року. Я пам'ятаю, як на ній їздить. Класна, прикольна машинка. Рульова колонка у нас має регулюватись. Ага, регулюється. Регулюється по висоті та по виліту. Клас. Можна підстроїти під себе, як вам зручно. Посадка тут комфортна, мені до болі знайома ця машина, ця посадочка. Реально класна м'якенька машинка для свого розміру і для своїх грошей, ну must have просто. Місця тут і не багато, і не мало, вона відчувається, от реально е- габарити цієї машини відчуваються максимально гостро. Тобто ви, ну, ну скільки тут її? Коротше, якщо для вашої жінки або для дівчини купувати цю машину, вона от буде прям, прям те, що треба. Коробка перемикається плавненько, класно, нормально, задня вжимається. Ну, коротше, класна машина. У нас є центральний замочок, є ось така мультимедійна установка, кліматична установка із ручним управлінням. Можна виключити функцію стабілізації і можна включити обігрів заднього скла. Так, в цілому виглядає цей салончик приємно, сидіння не затерті, не засижені, не пропалені, карти також в класному стані. Якось так. Давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося, що у нас там. Скільки місця, вірніше. Так як машина маленька, дуже цікаво, скільки тут місця. І так, сівши ззаду, переднє сидіння відрегульовано під мене. Мій зріст сто сімдесят три сантиметри. До спинки переднього сидіння один, два, три. Ну, три за таким лишком попугає. До потолка.
Ось стільки відстані. Це якщо сидіть, опиратися на підголовник. Якщо сісти там в звичайному положенні, то трішки більше. Я би сказав, що місця тут для свого класу більш ніж достатньо. Відчуваю я себе тут комфортно, достатньо м'який поролон в автомобілі, ну, на цьому, на задньому сидінні. Ні- Ніякого дискомфорту я тут не відчуваю. В принципі, можна їздити, катати. Зрозуміло, що тут три повноцінних здорових чоловіка не сяде. Тут або сяде три там середньостатистичні людини, або там можна дітей возити. Якщо ви для жінки купуєте машину, можна поставити тут дитяче крісло, присутнє у нас кріплення Isofix е, і так далі. Тобто, от для таких потреб ця машинка. Такий м, міський, компактний хетчбек. Дітей возити, там, можливо, собаку назад покласти, ну, або ж, або ж сісти вчетвером. Давайте подивимося, що ж у нас по багажнику. Місця спереді достатньо, ззаді, як ми побачили, також місця немало. Саме головне тепер багажне відділення. Дивіться. Перше що? Е, у нас присутня оригінальна заводська поличка. Зараз ми її оп, виймемо. От без полички стільки місця. Мало, багато. Ну, тут треба вирішувати вам, скільки вам треба цього простору. Тут у нас запасочка, є домкрат, балонник, все як положено, все на своїх місцях. Як по мені, цього багажника більш ніж достатньо. Особисто я, наприклад, користу-, користуючись своїм автомобілем, в багажнику, ну, максимум, що вожу, це там саквояжі з пеною, всякими полірольками, е, компресором і все. Положу там ще, може, каністру з стеклоомивателем. Ну, більше, більше я туди нічого не кладу. Як, в принципі, якщо вам треба машина із здоровим багажником, то вам треба дивитися щось або ж гольф-класу, якщо ви дивитесь на хетчбеки, або вже переходити до С-класу універсалів. Там буде більше багажник. Якщо вам не принципово там об'єм здоровенний багажник, то от Фабія буде класно вам. Якщо просто там по місту їздить, десь якусь сумку лишній раз поставить, цього буде більш ніж достатньо. Тож закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. А зараз давайте подивимося на стан лакофарбового покриття на нашому автомобілі. Для цього включаємо наш прибор і... Так, завантаження системи. сто сім, сто сім, дев'яносто вісім. Це рідна фарба. Так, зараз переверну зображення, щоб було зручніше. О, так. вісімдесят сім, сто одинадцять, дев'яносто шість. Також рідна фарба. Водійська дверка сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто вісім. Рідна фарба. Задня дверка по водійській стороні сто дев'ять, сто два, дев'яносто два. І саме головне, друзі, дивіться, бачите, що тут написано цинк, цинкований кузов. Так, е, давайте проєми подивимось.
Проєм у нас п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Водійський в рідній фарбі. Задній проєм по водійській стороні шістдесят, сорок дев'ять. Також рідна фарба. Давайте відразу глянемо дах. вісімдесят вісім, дев'яносто сім. Рідна фарба. Так, заднє ліве крило дев'яносто сім, сто два. Це також рідна фарба. Ляда дев'яносто чотири, сто вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три. Також рідна фарба. Так, заднє праве крилишко сто вісім, сто вісім, дев'яносто вісім, давайте внизу, сто десять. Рідна фарба. Дверка дев'яносто сім, сто дванадцять, сто два. Передня дверка пасажирська сто два, сто десять, дев'яносто три. Рідна фарба. Проєми шістдесят, шістдесят, рідна фарба. шістдесят один, шістдесят один. Також рідна фарба. І лишилося у нас переднє праве крило сто десять, вісімдесят чотири, дев'яносто, сто сім. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наша Фабія повністю в рідній фарбі, не має навіть жодного косметичного підфарбування. Тільки уявіть собі, машина з дев'ятого року збереглась в такому стані. Тож покваптеся, кого цікавить така машина. А ми з вами переходимо до наступної рубрики. Під капотом нас зустрічає атмосферна рядна бензинова четвірка об'ємом один і чотири літри. Ви всі добре знаєте цей двигун. Е, він встановлюється і на гольфи, він встановлюється і на фабії. Це легенда від, від ВАГ групи. Е, ресурсний мотор із класною витратою палива. Його ставлять на такі невеличкі машинки, потужність його вісімдесят кінських сил, і для цього кузова це більш ніж достатньо. Працює він рівненько, не троїть, не пихтить, ніяких зайвих звуків немає. Як ви можете звернути увагу, багато в нас місця під капотом, а це означає, що е, достатньо зручно буде проводити якісь сервісні роботи із цим двигуном. Тут ось ми бачимо, що замінений був е, ремінь Г Р М в шістнадцятому році на пробізі дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят кілометрів. Тобто дев'яносто тисяч назад поміняли ремінь. Обслужувалась машина, і це класно. В цілому, дивіться, що в нас крила не кручені, капот не кручений, як з правої сторони, Рівно так само і з лівої. Крило не кручене і капот також не відкручувався. Дуже класна машинка, якщо брати для себе, реально зручно її самому обслуговувати, можна масла фільтра міняти без проблем, можна і ремінь поміняти самому, місця багато, долізти можна любо куди. Тут у нас чистенько, питань ніяких до цього немає. Тож тепер давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний чешський хетчбек, компактний, з невеликою витратою палива по місту, повністю в рідній фарбі, на непоганій комплектації і в чудовому кольорі. І що саме головне, не дуже дорогий. Щоб дізнатися ціну, переходьте на наші соцмережі або в наш магазин в AutoRia, і там ви зможете дізнатися повну інформацію, можете передивитися фотографії з товщиноміром і, так би мовити, перевірити ще раз оригінальність пробігу. Тож завжди вам говорю, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.